Всім привіт! Ви на каналі Terraria Boy. Е, Зараз я вам покажу всякі гайди про цю гру Terraria Clicker, але спочатку нам треба зайти в автоклікер. Е, Ну, сервіси доступу. Зараз тут треба щось поробити. Ми в самий низ, тут е, вимикаємо все і быстрый доступ. Зараз дивіться, ми сюди все включаємо. Ну, тут нічого страшного, угроза, тут нічого не буде вам. Зараз чекаємо десять секунд. Я вже їх прочекав, звісно. Так, і быстрый, да. Все. Ми можемо зараз іти і включати цей автоклікер. Добре, заходимо в Roblox. Ви можете вписати, як завжди, Terraria Clicker, буде саме перша гра. Але я не буду зараз вписувати, бо вона в мене вже є отут. Ми заходимо. І найголовніше, ніколи не создавай новий файл. Грай на дефолтному. Добре, ми, нас вже запускає. Дивіться, зараз, якщо ніч, то ви не можете переключати оці, як, миры, ворлдси. Так, це ми сюди. Зараз мені треба свій зеніт по типу меч. Ну, не зеніт, якийсь хороший дуже меч. І десь тут у мене була. Во, броня. Во, все. І дивіться. Гайд про броню і мечі. От я вам зараз покажу, куди треба нажимати, коли броню. Я думаю, ви це зрозуміли. А коли меч, от сюди. Кірку от сюди. Зараз мені цю панельку. І зельки. Ну, я думаю, ви сразу поймете, що зельки куди. От сюди. Ну, таке біля, коротше, біля броні. Тут можна. Тут дуже багато різних цих. Тут дуже багато всяких зелек, тут просто дуже їх багато. Краще скрафтити сразу дуже багато, щоб потім, коли ви будете битись з боссом, щоб сразу хватило. Ми, от о, це друге зелька. Зель. Ми можемо зараз призвати боса.
Е, Він примерно зараз вже має прийти. Ну, добре. Тут є що? Всякі аксесуари, да. Ну, ну тут я, звісно, нічого нормального не бачу. Ну, ми можемо, звісно, це робити, але тут дуже багато чого треба. А в мене немає стільки багато хороших таких ресурсів, так що, ну, я в цю гру всього лиш граю примерно десь два або три дня. М, Ну, ну, я тут вже хорошо граю, все розбираю. Добре, ми можемо подивитися, ми можемо скрафтити вроде боса. Або ні. Це показано, скільки я мобів вбив вообще всього. Ну, у мене тут не так прям їх багато, гляньте скільки. Ну, добре, бос у цьому біомі, де я, Underground джунглі, тут бо- боси дуже багато і сложно. Ну, добре, добре. Приступаємо к автокліку, получається. От ми запускаємо і, як бачите, воно само фармиться. Тут також і є боси. У кожному мі... ну як, в кожному мір, мірі, ну, світу. Це, кстати, дуже прикольно, що ви можете, е, от якщо боса вб'єте, це буде дуже е, хорошо, бо знаєте чому? Я вам кажу. За те, що ви вбиваєте боса, це дуже хорошо. Бо ви получаєте намного більше ресурсів. Добре, я як вам хотів сказати, от кірочка, самий перший, що тут можна. Добре. Ми можемо скрафтити дуже багато різних кірочок. Ну, добре, мені вистачає на якусь таку кірку. От я її скрафтив і тепер можу. Оп, дивіться, тут теж працює автоклікер, але тут не так легко. Тут, типа, дуже багато камнів, а коли мобів фармимо, вони завжди на... вони завжди на одному місці спавняться. Тут автоклікер, можна сказати, не буде так хорошо працювати. Але, ну, пальцями буде намного краще. Ну, я вийду з цієї шахти. Ну, тут е, самий е, сильний біом це The Lord's Domain. Тут треба сто левлів, у мене всього лише сорок три. Якщо у вас дуже сильно як, зависає автоклікер, то я вам покажу зараз, що, ну, якщо він не включається або не працює.
Зараз, зараз я вам покажу, чекайте. Так, мені треба це вимкнути. М, Так, дивіться, якщо у вас зависає автоклікер або він не працює, це може бути проблема у вашому телефоні. Бо дивіться, е, ми можемо вписати от автоклікер зараз. Автокликер. От, ви можете, ви е, скачуєте цей, але він тут, ну, я його не скачував, так що не можу вам нічого сказати. Е, вот, у мене автоклікер, автомак. Вот, треба именно отакий. Дивіться, тут все працює. Тут все працює. Ну, добре. Якщо у вас не працює, то ви обновіть телефон або обновіть само, м, сам додаток цей. Ну, оцей автоклікер. Добре, ми заходимо. Е, якщо у вас така сервіси доступу, всяке таке, вас перекидає в основний. Вибачте, що тут російська мова, але ми в самий низ гортаємо. Отак, отак. І зараз опять заходимо. Це все включаємо, але опять зараз буде, як вам сказати, угроза. Ну тут нічого нема страшного. Це, як сказати, провірена програма і автоклікер. Все, ви заходите. Включіть саме перше. Настройки одиночної цели. А от несколько целей, це вроде буде платно. От ви включаєте, у вас є от такий кружочок, чим я зараз вожу. Далі у вас от така панелька, щоб включати. От, допустим, він зараз просто тапає на не на що. Е, ну, і настройки це от такі. Я, звісно, поставив, як вам сказати, одинадцять годин, але я вирішив, що не треба, так що мені це не буде треба. Ну, якщо ви хочете, щоб я зняв ролик по Терарії, от цей Терарії, е, я вам знімлю. Оцей ролик я вам показав гайди, і якщо не працює це приложення автоклікер, я вам все показав. Підписуйся на мій канал. Бувай!